Про угоду щодо надр. Угода, яка може призвести до капітуляції, не є рішенням для майбутнього незалежної України. Будь-яка угода, яка не гарантує безпеки та не забезпечує захисту національних інтересів, є неприйнятною. Україна має право на власні ресурси і не може погоджуватися на угоди, які можуть призвести до втрати контролю над ним. Про козирі Росії в переговорах. Якби Україна мала достатньо зброї та необхідної міжнародної підтримки, мали б такі ж козирі. Однак у ситуації, коли Росія активно порушує всі міжнародні норми, а країни, які могли б допомогти, не завжди готові діяти на повну силу, Україна змушена вести боротьбу за своє існування тими ресурсами, якими є. І десяте. Про заяву щодо грубого поводження з міністром фінансів США у Києві. Твердження, що в Києві грубо повелося з міністром фінансів США, є безпідставним. Українська сторона завжди відноситься до представників США з повагою та вдячністю за їхню допомогу у складний для нас час. Співпраця між Україною та США на всіх рівнях, зокрема в економічних та фінансових питаннях, є конструктивною і важливою для нашої спільної мети боротьби за незалежність і стабільність в Європі.